Претензія до генерала Содоля. Начштаб Азова звернувся до Державного бюро розслідувань, аби там перевірили діяльність командувача Об'єднаних сил Зе Ес У через великі втрати. Чим завинив військовий, які до нього підозри, про це говоримо у випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться, і ми починаємо. Начальник штабу бригади «Азов» Національної гвардії Богдан Кротевич подав заяву до Державного бюро розслідувань із закликом провести розслідування щодо відомого генерала. Про це боєць написав у своєму телеграм. Прізвище генерала у дописі не згадується, але за даними джерел видання «Українська правда» йдеться саме про командувача Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Він керує Східним фронтом, до якого входить Харківська, Луганська і Донецька області. У чому ж звинувачення? Цитую фрагмент із того самого посту. Генерал, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Мені похрін, чи почнуть розслідування проти мене, і мені похір, чи посадять мене в тюрму. Мені не похір, що судять комбатів та комбригів за втрату спостережного посту, але не судять генерала за втрату областей та десятків міст та втрату тисяч солдат. Ті умови, при яких зараз воюють бригади, я скажу так, це нереальний героїзм, в першу чергу солдат, командирів, взводів, рот, батальйонів та бригад. І героїзм їх покладається в тому, що вони стримують ворога не завдяки, а всупереч. Кінець цитати. У Д Б Р журналістам підтвердили, що така заява дійсно надійшла, і додали, що з нею працюють слідчі. Однак там так само не уточнювали прізвища. Загалом Кротевич звинувачує генерала у перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військами, що призвело до втрат великої частини території України, і просить перевірити командувача на факт співпраці з ворогом. Начштаб Азова також висловив готовність свідчити у справі. Та, як виявилося, не один Кротевич обурений діяльністю командувача. Нардепка Мар'яна Безугла накопала на нього компромат. Два дні тому вона виклала у Фейсбуці такий от допис. За моєю інформацією, під час пропущеного прориву на Торецьк керівник Східного фронту генерал Содоль пиячив у ресторані «Облака» в Одесі. Надсилаю відповідний запит щодо його відряджень. На фото з зайчиками. Також Безугла згадала курйозний випадок, як днями Содоль вручав відзнаку за службу та звитягу меру Одеси Труханову. Чому він був максимально далеко від своєї смуги відповідальності та у чому проявляється звитяга міського голови – питання, які викликали гнів не лише у парламентарки, а й у десятків, а то й сотень користувачів мережі. Але це вже зовсім інша тема. Колега Безуглої по фракції «Слуга народу» Федір Веніславський відповів.
Мовляв, політикиня не може коментувати дії військових. Чоловік впевнений, що рефлексувати на ту чи іншу ситуацію може людина, яка достатньо компетентна у питанні, про яке йде мова. У нас в комітеті є народні депутати України, які, я думаю, здатні давати такі оцінки. Є й герої України та інші військові. Але ніхто з них якихось різких негативних оцінок діяльності тих чи інших військових керівників не давав, сказав, як відрізав Веніславський. Ну а що ж нині відбувається на передовій? Обстановка дійсно невтішна. За ці дні ми втратили певні позиції, які воїни Зе Ес У тримали з дві тисячі чотирнадцятого. За даними аналітичного військового ресурсу Deep State, ворог просунувся у Новоолександрівці, Соколі, біля Новопокровського та Володимирівки на Покровському напрямку. Однак Новоолександрівка окупована не до кінця. Противник не зумів закріпитися на краю. На відео показані рухи ворожої піхоти. Можна спостерігати, що противник рухається то вперед, то на відтяжку. Ніяких дій на зачистку не проводиться, бо вони її провели вже днями раніше. Військові наголошують, наразі на вулицях цього населеного пункту точаться важкі бої, переважаючи у силах противник пре несамовито, але бійці сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка спільно з суміжними підрозділами над зусиллями стримують його дикий натиск. Частина населеного пункту, в яку прорвався ворог, перебуває під нашим вогневим контролем. Вживаються всі заходи для відбиття звідти окупантів, тривають бої, ситуація під контролем підрозділів Збройних сил України, йдеться у повідомленні. У разі захоплення окупантами села Воздвиженка, що поблизу згаданого населеного пункту, вони матимуть вихід на трасу, яка з'єднує Покровськ, Костянтинівку та Часів Яр. Тому ми уважно слідкуємо за ситуацією, сподіваємося, що відповідні органи будуть ухвалювати справедливі рішення, винні понесуть законне покарання, а наші захисники дадуть гідну відсіч противнику. На цьому я вам дякую за увагу. Далі пропоную до перегляду дайджест ключових новин за двадцять четверте червня. Не пропустіть, залишайтеся з нами. Російська Федерація вкотре вдарила по Україні ракетами та дронами. Під прицілом опинилася Одеса. Неспокійно було і у Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Харківській та Херсонській областях. Там ворог гатив із артилерії та авіації. Тим часом у Криму пролунали потужні вибухи, у окупантів є пропущений, а може і не один. Крім того, по Дагестану прокотилася серія терактів, як наслідок десятки загиблих. Ці теми обговоримо вже за мить, а ще про ситуацію на фронті та чотирнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації далі у свіжому дайджесті новин за двадцять четверте червня. Мене звати Анна Ткаченко, вітаю на каналі Сейчас. Прошу одразу підписуватись і ставити вподобайки. І рушаємо до головного.
Росія зранку двадцять четвертого червня атакувала Одесу двома ракетами, імовірно, «Іскандер-К». За даними повітряних сил Зе Ес У, завдяки активній протидії протиповітряної оборони півдня України, одна із ракет не досягла своєї цілі. Проте, на жаль, є і влучення по цивільному об'єкту міста. Там зайнялася пожежа. Як зазначає голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, станом на тринадцяту десять відомо про чотирьох постраждалих. Спочатку влада повідомила про дев'ятнадцятирічного хлопця та двох чоловіків п'ятдесяти і п'ятдесяти восьми років, яких одразу госпіталізували, а пізніше за медичною допомогою також звернувся сорокавосьмирічний чоловік. У нього поранені руки. Наразі ліквідація наслідків атаки ворога продовжується. За даними обласної прокуратури, через ранкову ракетну атаку в місті пошкоджено складські приміщення торгівельної мережі, а також житлові будинки та автомобілі, що розташовані поруч. Огляд триває, повний перелік руйнувань та пошкоджень встановлюється. Крім того, на світанку двадцять четвертого числа ворог завдавав авіаударів із застосуванням кабів по Херсонщині. Про це повідомляє повітряне командування «Південь». А минулої доби, двадцять третього червня, на Миколаївщині було знищено розвідувальний безпілотник «Зала». Неспокійно і на Харківщині. Внаслідок обстрілу КАБ попередньої доби двадцять третього червня частково зруйновано заклад освіти у Шевченківському районі міста. Голова ОВА Олег Синєгубов повідомив, що постраждали чотири людини, з них одна дитина п'ятнадцяти років. У Холодногірському районі внаслідок обстрілу зруйновано дві приватні помешкання, горів гараж та господарча споруда. На жаль, одна людина загинула, ще вісім мирних жителів постраждало, з них одна дитина шістнадцяти років. А у Київському районі два влучання в будівлю неексплуатованого цеху підприємства. Крім того, у селищі Слатине внаслідок ворожого авіаційного обстрілу пошкоджено будівлю сільради, нової пошти та два житлових будинки. На Дніпропетровщині ворог до пізнього вечора продовжував бити по Нікопольщині із артилерії та дронами «Камікадзе». Про це зазначає у своєму телеграм голова області Сергій Лисак. Гучно було у Мирівській громаді, там пошкоджена лінія електропередач та найбільше дісталося самому Нікополю. Постраждала шістдесятишестирічна жінка, її госпіталізували у стані середньої тяжкості. Противник поцілив по інфраструктурі міста, зокрема понівечив дві будівлі медзакладу. Є руйнування і у житловому секторі. Знищений приватний дім, господарська споруда і теплиця. Понівечені ще п'ятнадцять осель та чотирнадцять господарських споруд, побиті магазини і дві автівки. Зачепило лінію електропередач та газогони. Також упродовж доби окупанти п'ятсот вісімнадцять разів атакували Запоріжжя. Під ворожим вогнем перебували дев'ять населених пунктів. Як зазначає голова ОВА Іван Федоров, одну жінку було поранено під час ворожого авіаційного удару по Пологівському району. Надійшло п'ять повідомлень про руйнування житла. Ну а тим часом страждає і Донеччина. У Торецьку, на жаль, загинула шістдесятитрирічна жінка, поранено ще одного чоловіка, якому шістдесят чотири роки.
Голова цього регіону Вадим Філашкін розповідає, що місто потрапило під удар сьогодні, двадцять четвертого червня, близько десятої ранку. Росіяни влучили у приватний будинок. Ну і далі про ситуацію на фронті. Інститут вивчення війни повідомляє про незначне просування російських загарбників у межах Красногорівки Донецької області. Про це свідчать геолокаційні кадри від двадцять третього червня. Також, за даними аналітиків, окупанти просунулися на північний схід від Роботиного Запорізької області. двадцять третього червня бої тривали в районі Роботиного та Малої Токмачки. Тим часом сто десята окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка спростувала інформацію про нібито повну окупацію ворогом населеного пункту Новоолександрівка на Покровському напрямку. Про це ще вісімнадцятого червня йшлося у висновку британської розвідки та ресурсу Deep State. Військові зазначили, що значна частина Новоолександрівки зайнята окупантами, але не вся. Повністю населений пункт ворог не контролює. Наразі на вулицях цього міста точаться важкі бої. Крім того, за інформацією сто десятої О М Б Р, частина населеного пункту, в яку прорвався ворог, перебуває під вогнем і під вогневим контролем Збройних сил України. Наші бійці вживають необхідних заходів, аби вибити противника із цього відрізку. Рухаємося далі. У тимчасово окупованому Криму двадцять третього червня пролунали потужні вибухи у кількох містах. Так, близько восьми бабахів було чути в Заозерному, Євпаторії та Донузлаві. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Місцеві заявляють про нібито приліт по радару у Вітіно, що у Сакському районі. Також у пабліках показали відео, яке оприлюднили у євпаторійських чатах. На кадрах видно потужну пожежу, пропоную її побачити.
Алена, окна позакрывайте плотно. Сейчас. У меня что-то руки трясутся.
Росіяни вже традиційно заявили про те, що була ракетна атака, а їхня протиповітряна оборона, мовляв, збила всі ракети. Проте очевидці зазначають, що прилетіло до військової частини між населеними пунктами Молочне та Уютне. Пізніше моніторингова група «Кримського вітру» із посиланням на дані супутникової зйомки підтвердила горіння у Вітіно поблизу Євпаторії. Власне, ці знімки відзначають два осередки пожежі біля російського сорокового окремого командного вимірювального комплексу, Центр далекого космічного зв'язку НІП шістнадцять військової частини вісімдесят один чотириста п'ятнадцять. Як відомо, цей об'єкт армія ворогів захопила під час анексії півострова та з дві тисячі чотирнадцятого року передала комплекс до військ повітряно-космічної оборони і почала його так звану модернізацію. У дві тисячі сімнадцятому повідомлялося, що центр отримав десять нових комплексів і модернізація продовжувалася. На такі заходи Росія витрачала шалені гроші. Зокрема, про це пише профільне військове видання Defense Express.
Але водночас, за даними телеграм-каналу «Кіберборошно», на території цього об'єкта був розташований щонайменше один комплекс РЕБ «Красуха», що призначений для прикриття командних пунктів та інших важливих об'єктів ворога. Не можемо оминути і останні повідомлення із самої федерації. Черговий кримінал захлеснув один із суб'єктів Р Ф. Дагестаном двадцять третього червня прокотилася серія терактів, зокрема у місті Дербент. Невідомі з автоматичної зброї обстріляли синагогу та церкву. Також напали на поліцейських, попередньо писали, що там загинув один цивільний і один правоохоронець. Після цього нападники втекли на автомобілі. Ще один напад стався у Махачкалі, столиці Дагестану. Там невідомі стріляли по поліцейських автомобілях на посту Де Пе Ес. Станом на ранок двадцять четвертого червня слідчий комітет Російської Федерації повідомив, що під час терактів у Дагестані загинули двадцять чотири людини, серед них п'ятнадцять поліцейських, четверо цивільних, у тому числі священник та п'ять бойовиків. Голова республіки Сергій Меліков раніше заявив про ліквідацію шести бойовиків. Однак, за даними Російського антитерористичного комітету, ліквідували п'ятьох нападників. Двох у Дербенті та ще трьох у Махачкалі. І до інших новин. Рада Є С ухвалила чотирнадцятий пакет економічних та індивідуальних санкцій проти Росії за повномасштабне вторгнення в Україну. Про це повідомили в прес-службі Європейської ради. Ці заходи спрямовані на такі дороговартісні сектори російської економіки, як енергетика, фінанси і торгівля, і ще більше ускладнюють обхід санкцій Є С. Сьогоднішній пакет включає обмежувальні заходи відносно ще сто шістнадцяти фізичних і юридичних осіб, відповідальних за дії, що підривають або ж загрожують територіальній цілісності, суверенітету і незалежності України. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого обов'язково висловлюйте у коментарях під цим випуском. Не скупіться на свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і діліться цим відео зі своїми друзями, колегами та знайомими. До зустрічі у нових дайджестах. Дякую за довіру.